Друзі, всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан. В своєму блозі розповідаю корисну та цікаву інформацію про життя в Америці. У мене тут в ручках блокнотик, я щойно закінчила працювати над сценарієм до ось цього відео, і я дуже хочу вам розповісти про те, які ж перші кроки ви повинні будете зробити по приїзду в Сполучені Штати Америки. Про ці всі кроки в кожному порядку я буду розповідати зі своєї сторони. Звісно, у вас це може бути трішки інший порядок, тому якби враховуйте цей факт, але все одно тут все буде максимально інформативно і максимально без води, бо я не люблю робити довгі відео. Поїхали! Звісно, перше, що ви повинні будете зробити після того, як сюди приїдете, це роздрукувати вашу форму I-94. В цій формі вказана коротка інформація про вас і також дата, коли ви сюди приїхали. Вас її будуть постійно питати, особливо коли ви будете оформлювати виплати, да, бенефіти. Тому роздрукуйте в перший же день, як тільки зможете це зробити, і завжди майте з собою. Її можна роздрукувати ось на цьому сайті, там все дуже просто, переходите на нього, відповідаєте на декілька запитань, там заповнюєте ваші дані і все, качаєте і роздруковуєте. Далі беремо форму I-94, беремо ваш Travel Authorize, всі можливі документи і відправляємось у ваш місцевий соціальний орган у штаті Вашингтон, це DSHS, і йдемо оформлювати собі бенефіти, простими словами, виплати. Ви можете там оформити два види виплат: це на їжу, це десь 281 долар в нашому штаті, і на особисті розтрати, ви можете їх витрачати будь-де, окрім, звісно ж,
Алкоголя, наркотики, азартні ігри.
Це десь буде 300-417 доларів. Трішки у кожного може бути по-різному. Далі вже вдома переходимо на сайт UCSIS і починаємо заповнювати форму I-765. Це форма на Work Permit, дозвіл на роботу, і ваш SSN. SSN – це ідентифікаційний код. Зараз дуже опростили заповнення цієї форми, тому що раніше потрібно було окремо заповнитись на SSN, окремо заповнюватись на Work Permit. Тепер, коли ви на сайті це робите, просто поставте галочку, що вам також потрібен SSN, і все, вам все прийде разом. Це буде, може, трошечки довше, але максимально ефективно, того що SSN без Work Permit взагалі немає якби ніякого толку. Далі оформлюємо страхування. Його також потрібно оформити як можна скоріше, того що це дуже важливо, медицина тут дуже дорога і не дай Боже з вами щось трапиться, щоб воно у вас вже було готове. Окрім цього, страхування також вам перекриє TB-тест, ми зараз до нього дійдемо. Так ось, в штаті Вашингтон найпопулярніше страхування, яке роблять майже всім, це ось це.
Воно покриває багато чого, наприклад, можна два рази на рік робити гігієнічну чистку роту, вона прикриває TB-тест. Ну і, звісно, якісь мінімальні медичні втручання. Страхування ви можете оформити або у вашій місцевій лікарні. Ви можете прийти і сказати: я там біженка, туди-сюди, хочу оформити страхування. Вони вам або оформлять це від їхньої лікарні якийсь вид страхування, або скажуть, куди ви можете поїхати, щоб це зробити. Або ж ви можете перейти на сайт, якщо це, знову ж таки, штат Вашингтон, то ось це страхування, яке у мене, внести свої документи, і все, через якийсь час вам на пошту фізично прийде номер вашого страхування, там спеціальна карточка, якби це буде дуже просто. Але, напевно, все ж таки простіше поїхати в лікарню, щоб там все вам правильно точно зробили. Бо, наприклад, ми мені зробили все окей, а коли робили хлопцю, там довелось перероблювати два рази. А наступний пункт, я от не знаю, його комусь потрібно відносити на перший план, комусь на останній. Наприклад, у мене цей пункт був на останньому, це сім-карта. Тож, якщо ви приїхали і вам ніхто не допомагає з документами, ніхто вас не відвозить, звісно, вам потрібно якось орієнтуватися по місту, як вам потрібна навігація, Google-перекладач, тому якщо у вас немає ніякого помічника, то сім-карту, напевно, краще зробити відразу. Якщо ж є, то, наприклад, я місяця 3 ходила тут взагалі без сім-карти, мені було окей, тому що тут багато де є Wi-Fi, безкоштовний, без пароля, ви підключаєтесь і ним користуєтесь. Ми обрали собі мобільного оператора T-Mobile, він нас повністю влаштовує, гарний безлімітний інтернет, але тариф коштує $65. Там в цей тариф входить лише безлімітний інтернет, але ось, наприклад, у T-Mobile, якщо ви предоставляєте ваш SSN, тоді вам тариф буде, по-перше, набагато дешевше, і, по-друге, туди ще вам додасться безкоштовний Netflix, якісь там ще безкоштовні, там, не знаю, сайти, ігри, ну, коротше, купа різних додаткових таких плюшечок. Тому, як ви розумієте, SSN тут важлива річ, але він у вас повинен лежати вдома, ви повинні знати лише його номер і якби зайвий раз нікому не казати, того що якщо він потрапить не в ті руки, може бути не дуже хорошо, скажімо так. І тепер ми з вами дійшли до TB-тесту. Як я вже сказала, TB-тест, якщо у вас є страхування, буде вам безкоштовний, тому що взагалі його ціна від 20 до 500 доларів, і то це ті ціни, про які чула я, можливо, десь і дорожче. Це тест на туберкульоз, його повинен зробити кожен, хто прилітає сюди на протязі 3 місяців з моменту приїзду. Коли ви його зробите, ви повинні будете перейти знову ж таки на цей сайт і поставити у вашому кабінеті галочку, що результати вам прийшли, вони є негативними, якби бла-бла-бла. Я вам скажу так, ми дуже довго, коли мені робили цей TB-тест, їздили з ним, дуже довго намагались знайти, хто ж мені його зробить. Коротше, по ітогу мені його зробила та клініка, яка має моє страхування. У мене це клініка CMR, Тому рекомендую вам, як тільки ви отримаєте страхування, дізнатися, яка лікарня підтримує страхування, ось це ваше, і їхати саме туди. Там не треба таскатись по всім клінікам, як це робили ми, бо ми дня три витратили на те, щоб знайти, де ж хто мене кольне, знаєте. Наступний момент — це, звісно ж, робота. Коли у вас вже буде дозвіл на роботу, коли у вас буде CCN, звісно, тоді ви можете вже починати реєструватись на різні сайти, шукати роботи по вашому місту, по там найближчому округу. Звісно, перша ваша робота, скоріше за все, це буде або клінінг, або Макдональдс, але краще так, ніж сидіти без роботи. Це перший пункт. Другий пункт: ви так швидко вивчите мову і знайдете вже те, що вам по душі, того що насправді тут цінять не наші дипломи, а наш досвід. І ну, ми зараз з вами не говоримо там, наприклад, за лікарів, юристів, але взагалі, якщо у вас є там класний досвід на роботі в Україні, там в сфері бухгалтерії чи ще якійсь сфері, то вас, скоріш за все, візьмуть без дипломів, просто якби вам потрібно буде доказати, що ви реально можете. І вже після того, як ви будете мати офіційну роботу, ви можете йти в банк і просити оформлювати вам кредитну картку. Я думаю, багато хто з вас знає про те, що в Америці дуже важлива ваша кредитна історія. Для того, щоб її починати будувати, вам потрібна офіційна робота і кредитна картка. Спочатку вам не дадуть великий кредит, але якщо ви будете успішно там купляти якісь продукти на ці там $500 і успішно його швиденько гасити, кожного разу ваш кредит буде все вище, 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 і таким чином буде будуватись ваша кредитна історія. Звісно, максимально вам все детально умови вашої кредитки розкажуть вам в вашому банку. Ну і, звісно, поспілкуйтесь з американцями, що рекомендують саме вони. Бо ми також обрали наш банк саме по ось таким рекомендаціям. Це молодий класний банк, Savvy Bank, він нам подобається. І також можете ще собі заодно оформити дебітову карточку. Для неї, ну, наприклад, в нашому банку не потрібно мати офіційну роботу, це якби просто карточка, там гроші будуть тільки ті, які ви туди покладете. Туди також може приходити ваша зарплатня, або якщо там хтось із рідних хоче вам перекинути гроші, він це може робити саме туди. Якби також зайвим така карточка не буде. І зараз, щоб не розтягувати це відео на там дуже довгий проміжуток часу, якщо ви хочете максимально детально дізнатися про кредитну історію, що як правильно робити, напишіть мені в коментарях, я обов'язково в найближчому відео виділю цю тему і розповім про неї. Ну що, останній мій пункт, такий зараз я вам розкажу, і також, знаєте, для когось він може бути першим, для когось останнім, це житло. Якщо ви приїжджаєте в Америку і вам є на перший час де пожити, це круто, це час на адаптацію, на те, щоб отримати всі документи. Але, звісно, якщо вам немає куди їхати, перед тим, як сюди взагалі летіти, ви повинні подумати місто, штат, куди ви їдете, знайти та забронювати собі якусь квартиру чи то готель, того що тут насправді дуже мало хто здає квартиру без кредитної історії, а ви тільки приїхали, у вас її немає, і все дуже складно, так.
Тому зрозуміла справа, що це буде нелегко, тому якщо у вас є якісь там знайомі, рідні, обов'язково в першу чергу за цим звертайтесь до них, щоб вони або допомогли вам це орендувати, знаєте, от сказали за вас слово, того, що тут працює ось це поручительство, що за вас хтось скаже гарне слово, загалом вам повірять, довіряться, якби головне, щоб ви потім не підвели не ті, хто вам довірився, не ті, хто якби вам повірив і сказав за вас слово. Багато хто перший час прилітає, селиться в якихось церквах, наприклад, або церкви знаходять їм житло, де ви можете перший час пожити. Тому якби це вже також дуже сугубо локально, тому що якби в штаті Вашингтон це може бути одне, в Техасі інше. Якби ви можете також користуватися таким сайтом, як ZILLOW, там можна дивитися, хто що орендує, апартаменти, будинки. Також, наприклад, знаєте, що ви там летите у конкретне місто, заходите на ZILLOW, дивитесь і вже далі спілкуєтесь з власниками, да, з тими, хто буде здавати вам ці апартаменти, якби розповідаєте свою історію, можливо, вони вам також якось допоможуть. Ось, до речі, з приводу оренди житла, я скажу чесно, я не дуже ще сильна в цій темі, того що ось ми тільки починаємо зараз проходити цей шлях. Ми вже через менше, ніж через місяць повинні з'їхати від наших спонсорів. Ну, це якби вони нам і так дуже довго дали у них пожити. Саме тому я хочу зробити якийсь також або влог, або якесь інформативне відео, де я вам розповім, де ми шукали, як ми шукали, що ми робили там, да, як у нас це вийшло, скільки це буде коштувати. Тому обов'язково якесь таке окреме відео буде. Ви можете на мене підписатись, щоб його не пропустити. Звісно, я буду вдячна всім, хто буде у коментарях розповідати свій досвід з кожного пункту, особливо з пунктка про житло, тому що це якби дуже корисно буде всім. І дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі, в мене всюди цікаво та інформативно. І до нових зустрічей. Пока-пока!